Серце болить, але ти все одно придатний. Порушення функції по серцю на ВЛК для військових. Сотні військових стикаються з ситуацією, коли симптоми серцевих проблем очевидні: задишка, біль за грудиною, тиск стрибає, а на ВЛК ставлять придатний. Чому так відбувається? Як довести, що серце не витримує навантаження і які саме порушення функції по серцево-судинній системі справді мають значення при проходженні ВЛК? Чому важливо дивитися далі? Бо саме тут чітко, зрозуміло і без води розписано, які зміни в роботі серця визнаються ВЛК як порушення функції, які діагнози по серцю реально можуть дати категорію А або Б, які обстеження критично важливі для підтвердження порушень, як уникнути поширених помилок при підготовці документів до ВЛК. Це відео для військовослужбовців ЗСУ, які мають проблеми з серцем та їхніх рідних, щоб не втратити дорогоцінний час і не залишитись наодинці з недослідженим діагнозом. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Як ВЛК оцінює порушення функції по серцю, що таке порушення функції серцево-судинної системи? Відповідно до наказу 402 під час проходження ВЛК важливо не просто мати діагноз, наприклад, гіпертонія чи ішемічна хвороба серця, а мати порушення функції органу чи системи. Саме вони визнають придатність. Функції серця оцінюються за такими критеріями. Толерантність до навантаження, задишка, тахікардія, біль при фізичних діях, ехокг ознаки серцевої недостатності, гіпертрофії міокарда, порушення фракції викиду, ЕКГ зміни ритм серця, перенесені інфаркти, операції аритмії та інші. Порушення бувають незначні, помірні, виражені. Від цього залежить і категорія придатності. Найчастіше порушення серця, з якими йдуть на ВЛК. Гіпертонічна хвороба другої стадії, стабільно підвищений тиск понад 140 на 90, ознаки ураження органи мішені, серце, гіпертрофія, ЛШ, очі, ангіопатія, нирки. Придатність залежить від стабільності тиску на тлі лікування. Якщо тиск не контролюється, може бути категорія Б, або, якщо дуже уражені органи мішені, А. Порада: регулярно вимірювати тиск, вести щоденник, зберігати записи лікарів, обов'язково добове моніторування артеріального тиску. Ішемічна хвороба серця, стенокардія, післяінфарктні стани, порушення кровопостачання серця, біль у грудях при навантаженні або в спокої. На ЕКГ та ехокг видно ішемічні зміни, можлива фракція викиду більше 55%. Якщо є документально підтверджені напади стенокардії, погана переносимість навантаження – це виражене порушення функції, що дає підставу для категорії А. Порада: обов'язково мати навантажувальні тести, тредміл, велоергометрію, ДМАТ, ЕКГ, ехокг, заключення кардіолога. Порушення ритму серця, екстрасистолія, миготлива, <clears throat> так, переписати, <clears throat> переробити.
Порушення ритму серця, екстрасистолія, миготлива аритмія, блокади виявляються на ЕКГ та холтері. Важливо розуміти, чи викликають ці порушення клінічні симптоми, запаморочення, втрати свідомості, перебої. Якщо аритмії не піддаються лікуванню або постійні, це підстава для непридатності. Порада: зробіть холтер, 24-годинний моніторинг ЕКГ, ДМАТ, запишіть усі симптоми, що збігаються з аритмією. Кардіоміопатії, постміокардні зміни часто виявляються після перенесених вірусних захворювань, у тому числі COVID-19. На ехокг видно дилатацію, гіпертрофію, зниження фракції викиду, порушення скоротливості, симптоми – втома, задишка, біль у серці, набряки. Це одна із частих випадків, коли ставлять А, особливо при фракції викиду більше 50%, навіть без нападів стенокардії. Порада: не ігноруйте скарги після хвороб, робіть ехокг та тримайте зв'язок із кардіологом. Вроджені або набуті вади клапанів серця. Виявляються при ехокг, пролапс, недостатність, стеноз. Навіть помірна вада може призводити до погіршення функції. У разі виражених клапанних вад із порушенням гемодинаміки може бути категорія А – повна непридатність. Порада: зберігайте ехокг, де є опис порушення, і беріть повторне заключення у незалежного кардіолога. Що має бути в медичних документах? Для успішного проходження ВЛК із порушеннями по серцю необхідно мати скарги, зафіксовані у лікарів не лише на словах, виписки з лікарень, амбулаторних карт, результати ЕКГ, ехокг, холтера, ДМАТ, добового тиску, консультації кардіолога, краще дві, державна і приватна, документи про лікування та його ефективність. Важливо, без оформлених скарг та доказів навіть реальні симптоми не будуть враховані на ВЛК. Як оцінюється ступінь порушення функції? У ВЛК орієнтуються на три рівні функціональних порушень. Ступінь, опис, категорія. Незначні, серце справляється, симптоми нечасті, В придатний, помірні, є стійкі симптоми при фізичному навантаженні, Б обмежено придатний. Виражені симптоми навіть у спокої, обмеження активності, А непридатний. Порада. Описуйте реальні обмеження у повсякденному житті, скільки метрів можете пройти, чи можете піднятися на третій поверх, чи був втрачена свідомість. Як підготуватися до ВЛК, якщо є діагноз по серцю? Пройдіть усі необхідні обстеження: ЕКГ в спокої з навантаженням, ехокг, УЗД серця, холтер ЕКГ 24 години, добовий моніторинг артеріального тиску, ДМАТ, загальний та біохімічний аналіз крові. Підготуйте медичні документи, виписки, акти огляду, картки, консультації кардіологів. Оформіть акт дослідження стану здоров'я для ВЛК, бажано через комісію. Проконсультуйтеся з юристом або спеціалістом по ВЛК, якщо сумніваєтесь у формулюваннях.
Проблеми з серцем не завжди вирок, але при правильному підході, документуванні і доведенні порушення функції ВЛК зобов'язана враховувати реальний стан здоров'я. Не мовчіть, не ігноруйте симптоми, не відкладайте обстеження. Серце не те, з чим варто ризикувати. У військових умовах воно має витримувати подвійні навантаження. Якщо орган не справляється, ви маєте право пройти ВЛК чесно і законно. Якщо маєш проблеми з серцем, не чекай погіршення, пройди обстеження, збери документи та звертайся до ВЛК з підготовленою медичною базою. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим відео з побратимами, це може врятувати комусь здоров'я або життя. Підписуйся на наш YouTube канал. Щодня нові розбори ВЛК, корисні поради, приклади діагнозів, консультації для військових ЗСУ. Ти не один. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую, слава Україні! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.